І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли велике слово, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, потече сторіками кров синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмари заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки що панувать. Бо невчене око їм загляне в саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.